Доброго ранку! Діти, подивіться, біля якої гарної клумби я стою. Всі клумби зазвичай огороджують парканами для того, щоб пішоходи, люди раптово не наступили і не зламали ні квітів, ні кущів. І сьогодні я хочу з вами намалювати ось такий чудовий різнокольоровий парканчик. Приготуйте, будь ласка, фарби, аркуш паперу та повторюйте за мною.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, свої наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаю я сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де просто волоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. І знову жовтий лист від осені сюрприз дарує усміх золотий. Кажу слова не ті, гублюсь на самоті, лиш на
Ось такий чудовий парканчик вийшов у мене. Гадаю, він дуже схожий на ось цей справжній. І я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво подивитись, які парканчики вийдуть у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!